У принців маленьких маленькі корони, і мантії також, і трони, і трони. Це найголовніше бо де ж їм сидіти. Вони ж іще діти, вони іще ще діти. А скипетр великий в маленьких долонях. Велика війна і по конях. По конях, не білі, як в касті налякані коні, а чорні сірі від крові червоні, війна отаклята, вже принц немаленький, далеко від тата, далеко від неньки. Та права про те я писати не маю, а принц на піску на зміюку чекає. Що вкусить і знову на рідну планету, де зорі, троянди, світанки, поети, які написати про все це зуміють, в села бо то в села бо то